Думки Андрія Добрянського, це речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрій, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, доброго ранку вам.
Знаєте, от ми тут щойно про пані Луну казали, про те, що поїла вона цукерок з цитатами Путіна, і практично цими цитатами почала говорити, що тільки цей мирний план припинення війни, тільки так можна припинити війну. Ну, тобто, а те, що Росії все, а Україні нічого, і Україна жертва, про це пані Луна мовчить. Ну, то таке. А розкажіть нам, будь ласка, а які взагалі ну, зараз настрої в Конгресі лунають з приводу мирного плану? Там взагалі про нього знають? Хоч якось вони долучені до обізнаності і певних пунктів, особливо суперечливих?
Так, про цей план багато є обговорення у Конгресі і Сенаті. Не за менш головний демократ, це є найвищий обраний демократ в американському уряді, сенатор Шумер, знову виступав на щорічне відзначення невинних жертв Голодомору у суботу. Він у Нью-Йорку разом там з кардиналом і іншим високопосадовцем відмовився від його щорічну промову щодо 32-33 року і сфокусувався на цей план, коли збиралися близько 2000 осіб, і казав просто, це є капітуляція, і що є певні думки Конгресу, що ми почуємо цього тижня і далі. Щоб всі зрозуміли, у законодавстві Америки від 2014 року є приписане, що Америка не відзначить окупованих територіях ще від часів Першої війни. І далі ще, що є це є офіційна політика допомогти Україні у повернення окупованих територіях. То чому Конгрес би на тім сфокусувався? Бо будь-якої угоди, яка Америка би включалася до цього, треба би було тоді змінити законодавство Америки, і хто буде пропонувати таку капітуляцію у Конгресі, ще не знаємо. Далі різні інші конгресмени, включно Український конгресовий кокус, це є зібрання у Палаті представників понад 70 конгресменів, конгресвумен, які працюють на справах в Україні. Вони видали свою заяву так само у суботу, що цей план не є дієвий план, але що треба працювати на добро Україні у підтримці України на будь-який план, і це мусить включити справу термінового припинення обстрілу. То і з боків, я декотрих демократів згадав, цей кокус, це є спільний двопартійний кокус, і ви вже згадали таких, як Роджер Вікер, як Джо Вілсон, як інші голови різні комітети, це є впливові конгресмени і сенатори, не такі, як Павліна, яка Ну, вибачте, але вона стала конгресвумен, коли вона різні конспіраційні теорії онлайн видала перед її кандидатство. То вона зіркою сталася в онлайн сфері перед тим, що вона сталася урядовцем.
Добре, а як щодо, ну, тут Конгрес, власне, зрозуміли, так? А взагалі якийсь внутрішньоамериканський резонанс мирний план викликає? Ну, я маю на увазі серед громадян, серед активних громадян, серед тих, хто підтримують Трампа, або, можливо, ті, хто не підтримують Трампа. Бо я пам'ятаю, що коли, власне, мирний план був представлений, це, здається, була п'ятниця, так? Ну, вже більш докладно були пункти зрозумілі, то у Вашингтоні був мітинг. Наскільки чисельний він був, ну, не мені судити, можливо, ви можете сказати, чи це чисельний для Вашингтону мітинг вважається, чи так потрошку зібралися, поскандували та й розійшлися. В цілому, як американці звичайні на це реагують?
Я можу казати, що <clears throat> вчора відбулися великі маніфестації у місті Чикаго, у місті Бостону, у місті Нью-Йорку, знову у Вашингтоні, у Каліфорнії, у Детройті, у великих містах і так само у маленьких містах, чи то численні, чи то маленькі зібрані. Прості американці вийшли, щоб показатися, що вони не підтримують капітуляцію. І це так само відбувається у онлайн-розмовах так само. Ми бачимо тільки у цифрах, які вийшли через останніх кілька днів у громадське опитування, що ще найвища позиція у справі питання, що які відносини з Україною мати, найвище місці це знову залишається, і специфічно в тих, що голосували за президента Трампа, ще залишається, треба допомогти Україні. Це не уточнює, як допомогти Україні, але у першому місці допомогти Україні, а друге, на 20 пунктів відсотків нижче, це є, що Україна має передати територію. Це ще залишається популярне тут в Америці із обох партіях допомогти Україні. І треба буде дуже важливо думати для всіх кандидатів в наступному році, як вони відповідалися щодо України зараз тепер. Це будуть у окремих виборчних дільницях, де конгресмени будуть балотувати. В таких дільницях такий резонанс, який президент вживав у передвиборчній риториці у 24-му році, не вийде, коли він хоче гаратати на Україну, казати, що ну, чи про корупцію, чи що-небудь, бо ті кандидати, які балотують на конгрес, мусять відвідати українські райони, де є багато населення українців, тобто американські громадяни з українського походження, наших церков, наших культурних центрів.
таких мерів і міських рад, які підтримують Україну, їм треба буде отримати підтримку їх так само. То зараз тепер так само треба думати політично, що це не є так легко, як у часів президентських виборах, коли тільки рахується кожний голос по цілої Америці, а тут на специфічні округи до округи треба буде перемогти для республіканців, як і демократів, і будуть пам'ятати, чи ті кандидати стояли за капітуляцію, чи за підтримку України.
А от, до речі, пане Андрію, а от знаєте, склалося таке враження в мене, ну, от хочу запитати про американців, бо, знаєте, якби вже там кілька президентів, коли я, ну, якось долучений до інформаційної повістки країни, і кілька вже там виборів, які ми проходили, розумію, що, ну, у нас в Україні, ну, трошки проблеми з пам'яттю. У нас дуже багато людей, знаєте, як рибки гуппі, трохи, здається, пам'ятають останні 30 секунд свого життя, і тому, власне, інколи наступають на власні граблі і вибирають, власне, людей в парламент, і в президенти, і, ну, м'яко кажучи, які вже показали себе не з гарної сторони. А в американців як? От, до речі, з пам'яттю, саме політичною пам'яттю, добре, вони можуть пригадати, що 4 роки тому оцей кандидат робив ось так, а зараз каже прямо протилежне. Відповідно, бреше.
Переважно так, тільки що ми маємо зараз тепер як президента унікальний політик в історії чи в Америці, чи цілого світу, який проти нього нічого не залишається риторика. Він може день за днем змінити свою позицію. Він може говорити, що треба терміново передати томагавків, що Україна може всю територію перемогти, а тоді переміняє думку, Україна програє і треба віддати територію. І це є нормально в курсі президента Трампа риторика. І це є зараз тепер проблема не тільки для американців тут, як до цього відповідатися. Це я можу згадати, що зараз що відбулося в круглому кабінеті у п'ятницю, коли ми бачили новообраного мера Нью-Йорку. Президент Трамп і так само це новообраний мер дуже остру риторику мали проти себе онлайн у своїх заявах. А коли вони збиралися разом, то дуже мирно до себе і так хвалив президент Трамп новообраного мера. А це працює для такого унікального політика тільки як Трампа. Всі інші політики навколо нього не розуміють наступні <clears throat> кроки. Бо зараз в наступному році я згадав, що будуть різні вибори щодо Конгресу, але і так само відбудуться вибори у штат Нью-Йорку на губернатора.
Ті кандидати республіканці так само нарікали про новообраного мера, але вони не можуть перемінити свою позицію, бо так, як ви згадали, люди пам'ятають їхню позицію і вони не мають цей спеціальний талант перемінити риторику дуже швидко, як президент Трамп. То я думаю, коли ми говоримо про пам'ять американців, про як дивитися на політиків, чи вони правду кажуть, чи ні, на жаль, цей унікальний талант президента Трампа, я не хвалю, що всі повинні так відповідатися, але нам треба зрозуміти, що інші політики не можуть так перемінити думку, як він може.
Добре, і ще один такий момент. <clears throat> Якщо говорити про файли Епштейна і мирний план, і, власне, все, що навколо нього, знаєте, бо якось так дуже цікаво співпало. От стежте за версією. В Україні у нас відбувається дуже гучний скандал з корупцією в енергосекторі. Залучені туди люди, наближені до президента, там опосередковано лунають прізвища там людей, знаєте, 105 керівників країни, власне, кілька міністрів. Це для нас дуже великий стрес і дуже великий резонанс. Майже одночасно черговий скандал навколо файлів Епштейна розгоряється в Сполучених Штатах. Там лунають фрази про те, що буцімто дехто там каже, що на файлах є факт, так би мовити, дуже близьких фізіологічних стосунків Трампа і Білла Клінтона, аж до такого, буцімто про якісь оральні задоволення. І тут різко вилітає мирний план, який перебиває максимально зараз інформаційно наш скандал і скандал в Сполучених Штатах з приводу файлів Епштейна. Як на це реагують американці? Чи вони розуміють, от, можливо, це все збіги, можливо, я не кажу, що це все пазли одної картини, можливо, це збіг, але американці розуміють оцю інформаційну таку гру?
На жаль, моя оцінка, що, на жаль, американці не розуміють про маніпуляцію. І це так само включається у нашому федеральному уряді, бо під час адміністрації Трампа ми зняли багато таких федеральних агенцій, які працюють проти дезінформації і не тільки що воюють проти цього, але які підвищують інформацію для громадськість, що це є дезінформація, звідки такі <clears throat> риторика і наратив приходить. Як і так само зовсім зміна лідерство Twitter і інші онлайн-платформи, які колись воювали проти дезінформації, а тепер бояться навіть згадати, що це є державний спонсор різної риторики. Дуже класно, що ви з'єднали справу і підвищили справу Епштейна. Це є дуже велика проблема для президента Трампа. Не тільки що у 20 тисяч імейлів, які вже видали Конгрес, його ім'я на два рази більше, ніж кого іншого ім'я є згадане у тих імейлах, і це чому є багато журення політично. Але я би так само згадав, моя політична думка цілиця звертається, як це все впливає на Україну. І ми цілий рік чекаємо, чи президент Трамп залишиться тотальну контролю, вертикальну контролю над Палатою представників. І це голосування відкрити справу Епштейна, яка тільки один конгресмен голосував проти цього, майже одноголосно перейшло це голосування. Це показалося перше, що перший раз програв президент Трамп у його контролю над Конгресу. І чи це означає, що такі конгресмени, які зараз тепер у суботу згадали, що вони хочуть таку саму процедуру, яку вживали, щоб відкрити файли Епштейна, вони би хотіли таку саму процедуру вживати на санкції, щоб терміново підвищили проти Росії. Ми побачимо, чи це, що вони вивчили під час справу Епштейна відкрити, чи це включається ще до протидії проти Росії. Це є важливіше зараз тепер, це є дуже важливо мені у питання з конгресменами, коли я говорю, і з ЗМІєм американським, яким я хочу поєднати це. І це буде ключове питання. На жаль, Конгрес має канікулах цього тижня, але ми що побачимо в першому тижні грудня.
Що ж, дякую вам, пане Андрій, за ваші відповіді. Цікаво, насправді, все. Ми будемо стежити і однозначно з вами ще поговоримо про розвиток цієї ситуації, про, звісно, просування мирного плану. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був щойно з нами на зв'язку.